Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики, мене звати Антон, і сьогодні я розповім вам про гру Причандали. Це у нас така гра з цікавою назвою, яку видає видавництво Планета Ігор. І в цю гру можуть грати від двох до чотирьох людей. Вона у нас у, як бачите, трошки такому научному сетінгу. Ви будете виступати у ролі геніальних науковців, які будуть робити свої причандали, аби показати їх на ярмарку і виграти на цьому ярмарку. Все логічно. І давайте тут не будемо дуже затримуватись і підемо подивимось, що там всередині цієї коробки, як воно грається і чи варто взагалі ця гра уваги. Причандали – це у нас така собі гра на збір сетів, це її основна механіка. І ця механіка, якщо ви з нею колись раніше стикались, ви точно знаєте, що це доволі проста механіка, у якій немає складності. Ви берете собі карти і складаєте у свою ігрову зону. Ваша ігрова зона тут вона відмічена таким собі невеличким планшетиком, у кожного свій планшет, і він під нього складає види карт, які до нього приходять і які він купує. Для того, щоб купити, відповідно, вам треба щось віддати, і е, тут у нас є енергія у таких кульках, яку ми повинні віддавати за карти. І чим краще карти ми хочемо купити, тим, звісно, вони будуть дорожчі, і нам треба буде збирати більше енергії. В принципі, у цьому і суть механіки збору сетів. Ми збираємо сети карт, але за це нам треба щось віддати. В цьому випадку ми віддаємо кульки з енергією. Ну і звісно, щоб купити карти, нам треба їх звідкилясь брати. І тут це ринок карти. Ми бачимо, що це у нас трьохрівневий такий собі ринок. У нас є карти першого рівня, другого і третього рівня. Першого рівня, як завжди, карти це найдешевші, найпростіше їх купити. Вони на начальному етапі, їх всі скупають, тому що вони дають можливість вам розвинутись далі. Карти другого рівня це вже такі середні карти, ось вони тут у нас. Вони трошки дорожче коштують, трошки більше приносять. Ну, але, ну, таке не, не дуже прям багато, але тут вони ще й різняться одна від одної. Якісь трошки дешевше, якісь трошки дорожче. І вже третього рівня карти – це найдорожчі карти, за них треба багато віддавати енергії, але зазвичай бонусів вони дають найбільше. Плюс, аби завершити гру, вам потрібно зібрати чотири карти третього рівня. Якщо хоч один гравець збирає будь-які чотири карти третього рівня у себе тут, вони, до речі, трошки відрізняються від інших, вони такі жовтуваті е, своїм фоном, то гра закінчується. І вона закінчується не перемогою гравця, який зібрав чотири карти, а перемогою гравця, який набрав найбільше переможних очок, які тут також є на кожній карті. Плюс у нас ще є жетони переможних очок, які також інколи ми отримуємо у ході гри. Тож, що ми маємо з усього цього, що я вам тільки що розказав? Ну, здається, що це просто звичайна гра на збір сетів. Вона дуже нагадує нам, наприклад, той же Splendor, так? Тому що ти також там у тебе є такий самий ринок, Теж ти собі карти збираєш і теж у тебе є там коштовності, за які ти купуєш собі карти. Та, тут це енергія. В цілому так, згоден, що дуже все схоже. Але от те, що відбувається далі у грі, вже не дуже схоже на той же Splendor і дуже сильно і дуже гарно відрізняє його від е, цієї гри. Точніше, відрізняє цю гру від розкоші. Це, це можливість будувати ланцюжки, які будуть активувати карти одна за одною. І чим краще ланцюжок ви збудуєте, тим вам буде цікавіше грати і тим більше ви зможете зробити за один хід. Взагалі, у кожного гравця у свій хід буде чотири можливі дії, і тільки одну з них він зможе зіграти. Тут теж стандартні дії, вони всі написані на планшетах, на білій частині планшетику. Перше – це збереження. Ми просто можемо взяти з нашого ринку якусь карту і відкласти її собі, аби потім ми могли її купити і оплатити. Тобто ми відкладаємо собі карту, аби ніхто інший її не взяв. Друга дія у нас добір. У нас є такий чудовий диспенсер енергії, він такий дуже крутий, у ньому там кульки лежать і вони там їх дуже зеленчать. Не дуже це подобається, що вони зеленчать, але їх там доволі багато, і вони у нас випадають ось тут на його носику. Їх шість штук, і ми можемо взяти одну з них, яку хочемо із цих шести. Ми беремо, і там викотується нова шоста. Тобто їх тут завжди буде шість. Тобто друга дія – це у нас добір. Ми беремо собі будь-яку енергію, яка зараз тут доступна. Ну і третя дія – це будівництво. Це вже ми можемо збудувати карту або з ринку, віддаємо за неї ту кількість енергії, яка написана у лівому куті карти нижньому. Або ж беремо карту, яку ми відклали під час дії збереження, і також її можемо собі збудувати. От. І четверта дія, остання, це така дія дослідження. Вона у нас теж доволі проста. Ми просто беремо з одної з колод певну кількість карт, наприклад, три на початку нам доступні. Вибираємо з них одну, можемо її або собі відкласти, або одразу побудувати, а інші карти підкладаємо під низ колоди. В принципі, це все. Тобто ми можемо або відкласти карту, або взяти енергію, або побудувати відповідну карту, ну або взяти собі іще один спосіб взяти у нас карту, це дослідження, просто трошки інакший спосіб. Ми в закриту беремо карти і вибираємо якусь з них. В принципі, і все. Цим гра дуже класна, тому що тут небагато дій, як і у стандартних іграх на збір сетів. Вони зрозумілі, в принципі, вони запам'ятовуються дуже гарно. Ну і плюс вони написані всі у нас на нашому планшетику. І це теж величезний плюс, точно вже не забудете, що ви можете зробити. Плюс, якщо звернете увагу ще раз на планшет, у нас тут є покращення і конвертери. Конвертери – це такі карти, підкладаються під цю таку стопочку, які щось конвертують, тобто ви можете використовувати там червону енергію замість синьої, або червону одну енергію, як дві червоні. Ну, я думаю, зрозуміло. І плюс покращення – це можливість більше тримати кульок на руці, або робити дію дослідження, більше карт брати, або, наприклад, зберігати карт більше, тому що у нас на початку гри ми можемо зберігати тільки одну карту. Якщо відклали одну карту, більше відкладати не можемо. То ось карти з таким плюсиком, вони покращують наші всілякі дії, І в тому числі збереження воно також покращує. Це цікаво, до речі, дуже механіка. Тож, якщо раніше ви грали у ігри на збір сетів, то тут у вас не буде ніяких проблем з цією частиною гри. Тут все зрозуміло, все просто, і ця така робоча схема, у яку можуть грати майже будь-хто. І, в принципі, цим мені наразі ігри зі збором сетів подобаються. Гарні ігри зі збором сетів, тому що є багато не дуже класних ігор, а ось ця гра мені подобається. Все працює як потрібно, все працює як і повинно працювати, але це ще не все. Та ще у нас є дуже великий плюс, про який я вже казав, це такі ланцюжки. Комбо-вомбо наші, які будуть активуватись протягом гри, коли ми будемо купувати карти. Комбо – це те, що реально робить цю гру цікавою і відрізняє її від інших схожих ігор. Тому що, наприклад, від того ж Splendor, де у вас чиста механіка збору сетів, так, вона там гарна, цікаво грати, але ну все, ти типу купив собі карти, розміняв карти, отримав бали і все. Тут же комбо. Ми купуємо карту, яка може активувати іншу карту, і та карта, увагу, яка у нас була до цього, може активувати інші наші карти. Наприклад, якщо у нас десь тут на карті, в цій зоні, є така собі папочка, та це значить, що ця карта активується, коли ми будемо грати дію збереження. Тобто, якщо вона у нас вже побудована, і ми граємо дію збереження, то ми отримуємо бонус. Та, наприклад, взяти е, любу кульку з ряду з шести. Але ще у нас є всілякі бонуси, які, наприклад, даються за те, що ми беремо кульки звідси. Тобто, ми зіграли збереження, умовно, відклали карту, за це отримали бонус там з декількох карт під збереженням. Наприклад, взяти кульки. Беремо кульки. За те, що ми взяли кульку, ми отримуємо бонус з іншої карти. Ось, і так далі. Тобто цих бонусів може бути дуже велика кількість. І тут у грі якраз вам і потрібно будувати такі ланцюжки, щоб вони були якомога довші, якомога більше ви могли дій зробити, якомога більше кульок отримати, а потім за один хід якомога більше їх витратити, тому що їх тут теж можна тримати на руці, наприклад, на початку тільки п'ять штук, і треба собі грати карти покращень, які будуть дозволяти робити, будуть дозволяти собі тримати більше кульок, відповідно купувати більш дорожчі карти. Тому що, наприклад, на третьому рівні є карти, які коштують там сім кульок, ну це максимум. І щоб сім кульок, то тобі потрібно, щоб у тебе були ці сім кульок. Або потрібно, щоб у тебе був конвертер, тому що він дозволяє інколи використовувати одну кульку як дві. От, це теж варіант, коли у вас немає карт покращення, але є багато конвертерів, ти собі там їх назбирав і використовуєш там одну кульку як дві, і теж горя собі не знаєш, теж гарний варіант. Цей елемент гри, де ти підбираєш одну карту під одну, то я беру цю карту, тому що вона може активувати іншу карту, а потім я беру іще одну карту, тому що вона буде активувати ще одну карту.
Приносить додатковий азарт у гру, і через цей азарт тобі хочеться грати у гру декілька разів, тому що постійно різні ланцюжки будуються, постійно тобі цікаво зробити їх якомога ефективнішими. Ну і, в принципі, тут вона така гра, вона розвиває ваше мислення доволі сильно, тому що вам потрібно прораховувати багато-багато ланцюжків цих самих. Та тобі треба подумати, так, у мене є ця карта, я її зіграю, потім зіграє ця карта, потім я візьму собі тут, наприклад, кульку, потім ця кулька мені дасть ще якийсь бонус і так далі. Да, а на наступний раз я за це вже зможу одразу купити собі якусь картку. І мені дуже подобаються такі ігри. Вони прості, але реально треба подумати. Та тут включаються не тільки якийсь прорахунок, знаєте, як в євро, коли ти сидиш і думаєш, який же хід найоптимальніший. Тут, звісно, теж таке трохи є. Тобто ти сидиш і думаєш, яку ж тобі карту купити. Але тут ти сидиш і кожен хід, кожен хід, коли ти робиш якусь дію, ти думаєш, так, зараз, якщо я активую цю дію, зіграю ті, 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 ті карти. А якщо цю, то ті і ті карти. Які мені карти вигідніші? Тобто мозкові процеси, реально вони, коли у вас вже багато карт, ближче до кінця гра йде, постійно ваші мозгові процеси працюють і працюють, і працюють, і ще раз працюють. Це дуже прикольно, і при цьому ти не дуже втомлюєшся. Та, тому що насправді тут все доволі таки зрозуміло, і якихось з таких ось дуже великих вичислювань немає. Просто ти намагаєшся зрозуміти, який би ланцюжок тобі краще активувати. Тому якось так мені ця гра, я думаю, як ви вже розумієте, дуже подобається. І давайте перейдемо і до її плюсів, хоча я вже багато вам їх сказав, але ще раз хочу на них наголосити. Перший е, дуже великий плюс – це простота гри та її цікавість. Вони на однаковому рівні. Ця гра настільки ж проста, наскільки і цікава. Е, у неї можуть грати люди різного віку, у неї можна грати з сім'єю, з друзями, з гіками в неї можна грати, з тими людьми, котрі ні разу не грали у настільні ігри, я думаю, це теж можна грати, і це не буде взагалі ніякої проблеми. Тобто це не буде їх там перевантажувати, тому що правил у грі небагато, просто треба зрозуміти основний принцип у грі, що ти купуєш карти, аби активувати інші карти. Все. Наступний плюс у гри, вона така дуже азартна. І вона по-хорошому азартна, тому що азарт у настільних іграх, я маю на увазі, це коли ти хочеться тобі ще раз зіграти, щоб зробити щось краще. От, ось так. І ти такий, ну я можу краще. А вдруг мені попадуться кращі карти, і кульки, комбінації і так далі. І через це ти хочеш грати у гру ще раз. Особисто я, навіть якщо дуже втомлений, то мені хотілося грати ще раз після того, як ми цю гру зіграли. Тому я вважаю, що от по захопленню е, своєї аудиторії та й утриманню ця гра працює дуже гарно. Ну і наступні два плюси – це такі в нас вже суб'єктивні, як на мою думку, плюси. Перше – це компоненти гри. Е, якщо казати про планшети і про карти, то в принципі це такі звичайні планшети і карти, до них ніяких претензій немає і, ну, Просто гарні, гарні компоненти. А от ці кульки, які у нас тут є, це дуже круті кульки. Вони такі не в багатьох іграх зустрічаються. І мені здається, що гарно, що вони додали саме такі, це якісь, я не знаю, пластикові трохи кульки, цікаві вони там з пузирьками повітря внутрі, тобто здається, що там якісь атоми чи електрони, чи щось таке. Тобто реально нібито щось научне, да, і це у нас така енергія. За це плюс, чим грати цікаво, плюс у нас є цей диспенсер, круто з нього випадають кульки, тут він пластиковий. Написано, що у другій редакції він пластиковий йде, отже, перший він йшов, напевно, картонний, і, напевно, то було не дуже зручно, тому що він мог там поламатися, порватися і так далі. Це так не зробить, але разом з цим є невеличкий мінус, гра дуже гучна, тому що коли вам треба закидувати сюди кульки, не завжди, що він поряд з вами стоїть, що ви можете їх покласти, ви кидаєте, і вони дуже-дуже стукають. Тому якщо ви граєте вночі, то це може трошечки напрягати. А так, в принципі, не проблема. Ну і ще один плюс, як на мене, це її сетінг. Сетінг цієї гри науковий, така ярмарок науковий. Мені він дуже подобається. Таких ігор не дуже багато. Принаймні у мене, і я останнім часом, не дуже багато ігор бачив у науковому саме сетінгу. Він тут ще такий трошечки з комедією, та, тому що тут я б не сказав, що це прям якийсь дуже серйозний такий научний сетінг. Ні, тут ви робите причандали, тобто якісь речі, ви щось будуєте, щось намагаєтесь збудувати, щоб воно працювало. І це реально працює гарно. Ну, я маю на увазі сетінг в поєднанні з механікою тут працює гарно. Він реально навіть, навіть відчувається. Ну, а тепер перейдемо до мінусів гри. Е, ну, напевно, вони тут також є, як і у будь-якій грі, тому що всі ігри не ідеальні. І перше, я би сказав, що це е, дизайн гри. Він тут непоганий, мені він в принципі подобається. В цілому. Не скажу, що прям дуже подобається, але проблем ніяких я не маю до дизайну, все окей, але я розумію, що ну, насправді він не дуже тут витончений. Можливо, це через сетінг самої гри, ну і також механіку. Я думаю, що не всім підійде, да? Не всі захочуть саме через е, візуал взяти цю гру. Тобто вона не така, що прям ти дивишся на неї, такий, о, це щось дуже цікаве. Можливо, сама коробка, вона ще цікавіше виглядає, ніж самі карти. Да, я зараз кажу в основному за карти, тому що, наприклад, диспенсер та е, самі кульки, вони дуже круті, коробка, в принципі, така непогана, а от карти, ну, такі можуть комусь не, не сподобатись. Але, звісно ж, кажу, що, на мою думку, тут все нормально. Тобто нема ніяких претензій, нормально зробили. Е, другий, е, ну, такий мінус не мінус, але мені особисто хотілося б, щоб ця гра гралась трошки швидше. Тому що ми, коли її грали, все ж таки в чотирьох вона зайняла у нас десь там півтори години. Якщо грати там два, три, чотири рази з одною і тою ж компанією, ну може там, ну, десь там годин десять буде гратись гра.
Тобто ми грали коли вдвох, то вона десь хвилин сорок-п'ятдесят займає. Чому так? Ну, звісно, там ми ще карти інколи вивчали і так далі, але проблема в тому, що інколи ти можеш застрягти на виборі якоїсь карти. Там, коли ти будуєш ці ланцюжки, ти ж прораховуєш все, і відповідно десь якийсь час, даунтайм та час очікування свого ходу, він збільшується. Коли чотири гравці, то, звісно, він такий трохи більше. Але видно, що коли автори гри робили цю гру, вони робили все так, щоб вона грала швидко. Тобто ти просто купуєш собі якусь карту е, і все. Ну, там, або відкладаєш карту, або там е, береш собі енергію. Е, тобто одна дія, інший гравець ходить, потім ще одна дія, інший гравець ходить, по одній дії. Е, повинна гратись дуже швидко гра, і ось може навіть через це я, мені здається, що хотілося б ще швидше, тобто в нашій компанії особисто. Трошечки ми привикли так довго думати, щось там можемо передумувати і так далі. І там навіть коли хвилину хід займає гравця, це дуже довго для цієї гри. Але це все залежить, напевно, від того, скільки раз ви зіграли у цю гру, наскільки гарно ви знаєте карти, ну і, звісно, від людей, тому що деякі люди завжди довго думають, за цим нічого не поробиш. Тут треба думати, поки інші ходять, але все ж таки ринок міняється, і інколи ти хочеш якусь карту купити, ти щось собі вже придумав, а тут бац, і карту хтось забрав інший, або енергію з диспенсера, бац, і хтось забрав те, що ти хотів, і нема вже її. І ти вже, звісно, думаєш, що ж тобі зробити, щоб все ж таки у тебе була якась дія, яка принесе тобі користь. Це не є прямим мінусом, просто як мені здалося, що все було влаштовано так, щоб гра гралась дуже швидко, а ось вона трошки інколи в нашій компанії така тормозила. Ну і останнє, що мені реально не подобається у цій грі, це органайзер. Він там є, <laughs> це дуже гарно. Ігри від C M O N завжди майже там мають якісь органайзери, але там такий прозорий органайзер з пластику, і виглядає він собі реально так собі. Е, ну, це такий, це момент дуже на любителя, тому що, в принципі, та, ти гру розклав і не граєш собі, ну, але таке є, і я це помітив. І, ну, більше нічого про то сказати не можу. Гарно, що органайзер є, це точно, тому що тут такі елементи, ці кульки, карт багато, планшети, він там, в принципі, е- сам по собі прикольно зроблений, тому що він там на половину коробки, в іншій половині у нас цей диспенсер лежить. Ось, ну, але от вигляд його, ну, такий трохи дивний. От. Е, може, може, це мені так здається, я не знаю. Але пишіть, що ви про то думаєте. Ну, а тепер давайте розберемось, для кого ж ця гра. Ну, це в нас така точно сімейна гра. Сімейна гра означає, що в неї можна грати майже будь з ким. Батьки з дітьми, батьки з батьками, умовно, та сімейна пара може грати. Можна грати зі своїми старшими батьками, з друзями, з людьми, які взагалі ніколи не грали. Тобто у цієї гри максимально широке коло гравців, які можуть у неї грати. Тут і тема цікава, тобто ця тема підходить як і для школярів, так і для там великих дядьок, та які сидять такі бородаті і хочуть щось зіграти, в принципі, для них теж підійде, чому б і ні. Також гра підійде для тих, хто любить всілякі комбо, робити ланцюжки, продумувати кроки наперед е- і взагалі там активувати карту за картою, карту за картою. Та є у нас такі ігри, і це одна з них, і мені цей момент дуже сподобався. Я хотів би більше таких ігор, щоб було. Тому якщо вам зайшли, наприклад, якісь рудокопи, де там теж активуються ланцюжки карт або щось подібне, то і ця гра вам підійде. Ну, якщо ви любите ігри з механікою збору сетів, наприклад, та ж Розкіш, то ця гра також вам підійде, тому що тут є збір сетів, але він ще й крутіший, тому що у нас тут активація крута карт, яка комбить різні карти. Тобто у вас тут трошки більше є геймплею, ніж в звичайній механіки збору сетів. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що ця гра, вона для такої широкої аудиторії, вона реально класна. Тобто в цей раз я, коли грав у гру, я нічого від неї не очікував, я не знав про цю гру раніше, я не дивився ніякі там огляди закордонні, я не читав про цю гру, я просто взяв правила, мені надіслали цю гру, я взяв правила, прочитав і такий, угу, гра на збір сетів, що тут може бути цікавого? Е, ну так, щось там комбиться може. Але коли я почав грати, я такий, реально круто. І реально класно, що ця гра виходить українською. Я рекомендую її взагалі кожному. Кожен може її спробувати. І якщо ви вже пробували цю гру, то, будь ласка, напишіть у коментарі, як вам, чи подобаються вам взагалі такі ігри, і що ви думаєте з приводу е, ось поєднання таких механік. Така проста механіка, накинули на неї просто можливість комбо, і тобі вже така супер прикольна гра. От. Я думаю, ви зрозуміли, що вона мені дуже сподобалась, я її прям дуже сьогодні вихваляю, але справді, якщо гра працює, якщо вона працює гарно, то чому б і ні? Ось, ну, я так вважаю. Ну що ж, а в кінці я хочу подякувати нашим підписникам на Buy Me a Coffee та Donatello. Ми дуже вдячні, що ви вже такий довгий час нас підтримуєте, нам дуже приємно. І якщо хтось з вас, хто ще не підписаний, хоче також підтримувати наш проект, то у описі є посилання на Buy Me a Coffee, на Donatello. Це такі сервіси, де можна підписатись і у вас буде там стягувати якусь невеличку суму. От, а за це ми інколи робимо додатковий контент і виставляємо тільки для наших платних підписників. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми виставляємо інколи додаткову інформацію, там коли відео виходять, чи ще щось цікаве, коли я знаходжу, я туди все скидую. І, звісно, підписуйтесь на цей канал, якщо ще цього не зробили. Ставте вподобайку і тицяйте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І бережіть себе. Бувайте!